Ви напевно спитаєте мене, що роблять тут селянини. Я сам не знаю. Ну але не будемо про це. Сьогодні знову буде дуже-дуже сильно велетенська перевірка лайфхаків з тіктоку в Майнкрафті. В сьогоднішньому відео ви побачите кулемет, гасимося за допомогою пляшечки, ще один новий X-Ray. Піднімаємося просто на будь-яку висоту за допомогою двох блоків снігу і багато чого іншого. Тому обов'язково, друзі, поставте вподобайку під цим відео, а також підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, якщо ви обожнюєте цю рубрику. А якщо ні, то все рівно поставте вподобайку, можливо, хтось інший це побачить. І для першого лайфхаку нам знадобиться всього-навсього три предмети: моховий покрив, дубовий паркан і блок трави. І до речі, друзі, оцініть моє нове поселення від одного до десяти в коментарях. Мені справді буде цікаво подивитися на вашу оцінку. Тут ось такі ось дуже такі прикольні будівлі, ось така гігантська церква. Ну, коротше, мені воно в принципі подобається. Тому обов'язково напишіть в коментарях цифру від одного до десяти, щоб я дізнався, наскільки ця база крута. А також можете написати, що б ви, наприклад, хотіли сюди додати. Можливо, в наступний раз я тут це і збудую. Ну що ж, давайте тепер перевіряти цей лайфхак. Ось ми підлетимо туди і дивіться, що нам потрібно зробити. Ми в цьому лайфхаці будемо за допомогою цього ж лайфхаку дуже швидко підніматися по блокам. Дивіться, що нам потрібно робити. Зараз я роблю так само, як і в тіктоці, тобто ставимо сюди парканчики ось таким чином. І тепер ставимо оцей ось моховий покрив. Ось таким ось чином треба зробити. І по ідеї, я зараз буду йти і підніматися одразу на цей блок. Я не думаю, що це спрацює, бо дивіться, там тут в нових версіях є автоприжок. Добре, ми повинні зараз дуже швидко підніматися, тобто не потрібно пригати. Дивіться, ми біжимо і начебто так, це як сходи. Серйозно, друзі, воно вийшло як сходинки. Вау, це дуже круто, тому що можна, наприклад, ось я на своїй базі так і зроблю. Тому що це, дивіться, не потрібно ставити сходи або плити, і воно схоже дуже сильно з травою. І просто поставили, і ось так швидко можна підніматися. Не потрібно ось це ось пригати і так далі. Цей лайфхак працює і він дуже крутий. Ну, особливо для мене, тому що я люблю будувати. Ну що, друзі, переходимо до наступного лайфхаку. І в цьому лайфхаці ми зможемо зробити в вашому будиночку прохід для вашого цуцика. І нам знадобиться всього-навсього е, дуже мало предметів. І давайте заходимо в ось цю будівлю. Нам знадобиться для цього лайфхаку скло, картина, дубова табличка, ну просто люба табличка можна нам, І вам потрібно привести свого цуцика. Я візьму яєчко з креативу і створю його прямісінько тут. А вам, якщо в виживанні, то потрібно буде його просто знайти у світі і теж кісткою приручити. Ну що, давайте ми почнемо його робити. Нам потрібно зламати ось тут скло, поставити сюди табличку. Тепер давайте ми виходимо з цієї будівлі і ставимо ще ось тут скло. Ось так робимо склом і тепер ставимо ось сюди картину. Так, все, вона поставилася. Давайте якраз скористуємося попереднім лайфхаком і зробимо йому ось таку непримітну сходинку. Тепер йдемо зараз, заходимо в будівлю, і в будівлі потрібно зробити точнісінько так само, але так, треба ось так. І тепер поставити. Все, готово. Тепер у нас виходить ось такий невеличкий проходик. Тепер виходимо з будівлі, ставимо тут нашого песика. В мене це буде пес-патрончик. Друзі, якщо б ви хотіли теж собі такого ж пса-патрончика, а ще й в реальному житті, то обов'язково напишіть це в коментарях. Наприклад, напишіть просто пес-патрон і обов'язково поставте вподобайку, бо можливо це і збудеться. Хто його знає, в принципі, це одна секунда, але можна справді зустріти пса-патрончика. Тому давайте кудись цей пес-патрончик трішечки він взяв і, і втік. Куди він втік? Пес патрончик, я тобі кістку приніс. Добре, тоді заспавнимо другого. Це, напевно, комусь з моїх підписників він побіг, бо він поставив вподобайку. Давайте. О, так, все, ми його приручили. І дивіться, я йду зараз сюди. Е, так, іду, йду, закриваю двері. І ти йдеш до мене чи ні? Він що, не хоче йти до мене? Пес патрон. Так, було вирішено тимчасово зробити дверці. І давай, ти будеш проходити чи ні? Чи куди він дівся? Пес патрон, що ж таке? Це буде працювати лайфхак чи ні? А, пес патрон, ти... Ти що, завис? Ей, пес патрон, йдемо за мною. Давай, давай, нам потрібно зайти сюди в будівлю. Ти будеш підніматися чи, чи ти не можеш підніматися по тому блоку? Можливо, він не може, хоча я не знаю. Пішли додому. Напевно, друзі, цей лайфхак не працює, або чомусь пес патрон не хоче заходити до мене додому. Ну, у мене чомусь, друзі, цей лайфхак не працює, пес патрончик не пройшов сюди, а він пройшов через ось ці двері. Давай, друже, в останній раз просто не підведи нас, і ми повинні це зробити. Давай я для тебе поставлю сюди сходинку. Можливо, він просто не хоче підніматися по таким блокам. Хто його знає. Давайте беремо, заходимо, ти йдеш з нами. Пес патрон. Так, ти де? Іди за мною, пішли, пішли, пішли. Нам потрібно йти, йди сюди. Так, давай, йди. Він не хоче заходити, ти чому? Ти ж мій пес. Що ж таке? Пішли за мною, давай, в мене є кістка. Ти йдеш за мною чи ні? Тільки усміхається і все, і не хоче йти додому. І, до речі, повернувся другий пес-патрончик, можливо, хтось все-таки не поставив вподобайку. Давай на тобі протестуємо, пішли сюди. Давай, ти йдеш зі мною чи ні? Пес-патрон. Так, о, вже вдвох вони йдуть. Добре, добре, зачиняємо дверці і... Так, друзі, лайфхак працює. Тому в мене, дивіться, є два пса-патрончики, тобто виходить е, Це тепер їхній проходик такий, і моби сюди, ну, можливо, не залізуть. Тільки, можливо, лусківка залізе або хто ще. Але це досить прикольно, тому поставте вподобайку, і, можливо, до вас прийдуть один з цих пес-патрончиків. В принципі, мені не буде дуже сильно шкода для моїх підписників. Ну що, а тепер переходимо до наступного лайфхаку. Звідки з'явилася біля мого дому ось ця корова, і зараз ми будемо перевіряти якраз таки на ній лайфхак. Давайте, друзі, я взяв ножиці. Ой, навіщо я сюди зайшов? Так, мені потрібна корова. Корова, ти де? Вона кудись. Що? Ця корова, вона що, втікла чи що? А, ні, все добре. І в лайфхаці було сказано, що ми можемо зрізати гриби з корови. Це як з вівці шерсть чи що? Напевно, щось в такому дусі. Тому давайте зараз ми перевіримо це. Іди, коровка, сюди. І давайте, оп, що? Як це серйозно це можливо було зробити? Тобто виходить, що ми позбавили тебе, корово, вірусу, і тепер ти нормальна корова? Вау, ну чесно кажучи, я про цей лайфхак не знав. Я бачив цих корів, і я їх просто в Майнкрафті брав і вбивав. Але я не знав, що з них можна, як з вівць, зрізати вовну. До речі, напишіть, друзі, в коментарях, хто просто так вбивав вівць, а не створював ножиці і потім не зрізав з них вовну. Цікаво подивитися, наскільки багато таких, хто вбиває вівць, а не зрізає з них вовну. Бо ще, як пам'ятаю, на старих версіях, можливо, хто ще з вас з старих гравців пам'ятає, то з вівць не падало м'ясо, падала тільки вовна. І для наступного лайфхаку нам знадобиться всього-навсього липкий поршень, блок слизу, дубова плита і кам'яна кнопка. Ось ці ось ножниці, вони нам більше не потрібні. І дивіться, це зараз буде ще один якийсь ікс-рей. Я знаю дуже багато ікс-реїв, прям ну дуже сильно багато. До речі, можна написати, яку кількість ікс-реїв ви знаєте, тобто якими ви можете покористуватися. Я знаю з гравієм і ну там багато є способів, але це буде якийсь новий, і я сам про його зовсім не знаю. Давайте, друзі, починаємо будувати. Сюди ставимо ось цю ось штуку, поршень липкий, тепер блок слизу. І нам потрібно, ну, ще якісь блоки, можете рандомні взяти. Ставимо, щоб було тут щось над головою. І тепер плита, чи як, напевно, ще потрібно вище. Так, давайте залазимо. Тепер я ставлю сюди кнопку і... Ага, не активується сюди, напевно. Так, о, справді, друзі, воно спрацювало. Вау, ми зараз лягли, але дивіться, воно спрацювало. Як воно працює, я поки що не знаю. Але дивіться, ми бачимо, що там вугілля, там лава є, там проходи різні, там ще є Тунелі, і там я бачу ще теж вугілля, до речі. Тому цей лайфхак працює і він мені подобається, тому що він, в принципі, зручний. Тому цей лайфхак повністю працює і можете його використовувати. Але тільки дуже часто не зловживайте їм, особливо на серверах. До речі, про сервер, друзі. Це НеСаВорлд, український Майнкрафт сервер з модами, на який ви зможете зайти повністю безкоштовно, і там ми разом з моїм другом Трешем дуже-дуже сильно часто виживаємо і граємо разом, тому ви можете зустріти нас там. Посилання знаходиться в описі під цим відео. Починай гру, створюй свій аккаунт, завантажуй лаунчер для своєї операційної системи. Тут є для Linux, Windows і macOS. Заходь в лаунчер, авторизовуйся, заходь, обирай один з доступних серверів і починай грати. Ох, це було дуже-дуже сильно прикольно. І для наступного лайфхаку нам потрібно мати два відерця з снігом. І ще потрібно взяти, як я розумію, то шкіряні чоботи, бо я думаю, що без них це просто працювати не буде. Давайте переходимо в режим виживання і давайте вже забіжимо до нашого поселення. Чому ми на вулиці бігаємо? Давайте біжимо ось тут в мене проход. І, до речі, ці друзі, вони ще тут сидять. Давайте я беру і ось тут почнемо. Ставимо відерко. Ось все правильно, друге відерко. А, на shift не потрібно ставати. Потрібно якось обережненько ось так стати там збоку. Я не знаю, як це зробити, друзі. А ну давайте, можливо, ось так. І так, піднімаємо. І серйозно, друзі, цей лайфхак працює. Ми просто беремо і ось так можемо підніматися. Ось, мені подобається цей лайфхак, бо він працює. Взяли два відерця з водою і не потрібно брати багатецько блоків. Як це б мені, друзі, допомогло декілька років назад, але його тоді навіть рихлого снігу не було. Тому цей лайфхак повністю працює і ви можете його використовувати просто в багатьох варіантах. Тобто там, наприклад, ваш друг зробив стовп здоровезний, прям ну кілометровий, і ви там граєте в щось. Ви взяли один, два, три блоки, ось так поставили і полетіли прямо до нього, дійшли. І обережненько ось так на shift і пригаємо, але ви можете померти. Тому краще такого не робити, або відерце з водою взяти. І зараз, друзі, в нас буде досить цікава ідея, тому що ми зараз будемо трішечки лякати наших селянинів. Беремо звичайний паркан, і нам потрібно, давайте збудуємо просто ось таку саму звичайнісіньку, ось такий ось парканчик. Тепер мені потрібно взяти зомбі. Давайте беремо зомбі. Зараз ми спробуємо зробити Франкенштейна. І ще ми візьмемо коня. Нам потрібен кінь. Ось самий звичайний кінь. Тепер ставимо цього коня. І так, друзі, ми увімкнули ось таку ось дуже-дуже сильно Страшну погоду. І давайте спавнимо ось цього зомбі, але мені потрібно складність зробити на легку. Спавнимо ось такий ось він смердюк. І давайте нам тепер потрібен тризубець. Так, я беру тризубець, і нам тепер потрібно взяти. Натягуємо цього тризубця і давайте стріляємо в них. І чомусь воно не працює. Добре, давайте ще один раз. І цей лайфхак, напевно, не працює, тому що він повинен був сісти на коня, і кінь би став теж зомбі. Цей лайфхак не працює. Треба дочекатися, поки згорить цей орк. Так, все, місію виконано, а ти, кінь, можеш піти гуляти і робити, що тобі заманеться. І ось вже наступний лайфхак. Для нього нам знадобиться аметистовий блок, аметистова друза і кресало. Давайте ж ми зараз його будемо перевіряти. Ми зможемо потрапити в новий вимір, друзі. Ви цього лайфхаку, я впевнений, ще ніколи в своєму житті не бачили. Але як і я, я навіть думаю, що він не спрацює. Але я в тіктоці бачив, що він точно спрацював. Тому давайте, друзі, беремо цей аметистовий блок і прямісінько давайте ось тут зробимо портал цей. Ми беремо, ставимо ось таким ось чином блоки. Мені тут пес-патрончик допомагає. Так, давайте я ставлю, ставлю, ставлю. Готово. Тепер сюди ці кристали мені потрібно зробити ще ось таким ось чином. І давайте ось так. Ми майже, друзі, збудували. Досить цікаво. І ще ось тут потрібно теж ось таким ось чином взяти і доставити тут блоки. Давайте ставимо. І тепер нам потрібно підпалити цей блок, щоб він взяв і став справжнім порталом. Давайте на рахунок три. один, два. Давайте не будемо рахувати три. Опа, ага, а цей лайфхак не працює. Виходить, що нас просто розвели.
Нас просто кинули.
Переходимо до наступного лайфхаку. І для цього лайфхаку, друзі, нам знадобиться відро лави і також вибухова пляшка води. Так, пес патрончик, я тебе зараз ось так посаджу, щоб випадково ти в мене там не покупався. І давайте, мені потрібно зараз просто зробити ось таким ось чином, тому що мені не хочеться йти в пекло, там дуже погано. Давайте беремо, вмикаємо режим виживання, давайте запригую в лаву, вилажу і... Ні, ні, цей лайфхак, він не, не працює, і я зараз помер. Згорів живцем. Цей лайфхак повністю не працює. Нас знову обдурили в тіктоці. А і зараз, до речі, пішов дощ, як ви бачите, на вулиці. Просто ідеально. Для цього лайфхаку нам знадобиться всього-навсього поршень, риштування блок і редстоун пил і килим. Просто якийсь любий килим. Дивіться, зараз це буде захист від гріферів. Наприклад, в мене ось тут зараз буде будиночок, і мені ще потрібна скриня пастка. Це обов'язково, тому що нам потрібно буде активувати редстоун.
Дивіться, нам потрібно викопати просто-напросто ось туди, ось донизу, наприклад, ось таку ось ямочку, але чим глибше, тим буде, ну, я думаю, краще. Ще забув вам сказати, що нам потрібно відро лави. Давайте я беру, розливаю цю лаву, ще беремо павутину, багато чого я вам не сказав, друзі, вибачайте. І тепер найголовніше, беремо, ні, нам потрібно ще трішечки нижче зробити нашу пастку. Тобто нам ще потрібно на один блок десь прокопатися донизу і тут же розставити нашу лаву. Давайте розливаємо, нам потрібно просто багатецько її. Тепер я ставлю сюди знову цю павутинку, як і потрібно. Ось тут я беру, ставлю ось цей ось блок. Тепер я сюди ставлю червоний пил. І давайте нам потрібно... О, ой, чомусь він не ставиться. Чому ти не ставишся? А, я зрозумів, зрозумів. Добре, добре. Нам потрібно ось так зробити. Так, все правильно я робив, і нам не потрібно було так дуже сильно далеко ставити ось ці ось блоки. Тому ми виходить, що можемо тут просто взяти ось так, закрити, тут теж зламати, поставити все назад, і тут мені потрібно повернути. Дайте ж мені вилізти. Давайте ми ставимо все назад, це нам не потрібно, і тепер я тут ставлю їх. Чомусь вони не хочуть ставитися. Беремо, зачиняємо це просто ось так все і ставимо сюди килимки. Знову цей дощ. Все, тепер він вже закінчується. Ставимо сюди вже ці килимки і вау, це досить круто. Давайте поставимо себе ось, наприклад, в роль гріфера. Там беремо інструмент мега небезпечний гріферський, ось таку ось дуже сильно здоровезну і небезпечну штуку. Беремо ось такі, йдемо такі, так, ага, тут якийсь нуб взяв і не заприватив скриньку. Чия скриня, давайте, опа, відкриваємо і... Так, це досить круто, і можна її ще допрацювати, тому ви можете все це зробити. Все в ваших руках, друзі. Але цей лайфхак працює, ви можете його використовувати. Зараз ми зробимо справжній кулемет в Майнкрафті. Просто уявіть собі, він буде досить дуже і дуже сильно швидким. Починаємо його будувати. Нам потрібні ось такі предмети: це спостерігач, редстоун, сход якийсь і роздавач. Ще нам потрібен важіль. Я взяв прямісінько, точно все як в лайфхаці, щоб воно точно спрацювало. Ставимо сюди ось це ось. Тепер ставимо сходинку. Ще поршні, як я просто міг забути про найголовніше, це поршні. Ставимо сюди кварцові блоки. Тепер потрібно поставити ось таку штукенцію. Так, давайте ось так, ось так. Воно повинно начебто туди дивитися. Так, все правильно я роблю, в принципі. Тепер робимо їм дуло ось такі ось прям міцні.
Ставимо ще в цю сторону, тобто, щоб воно... А, ні-ні-ні, не так, не так, я думаю. Ставимо, щоб вони в цю сторону тепер на нас дивилися. Тут на нас дивляться очі. Все правильно, повинні стрілочки ось туди дивитися і ось туди. Якщо у вас так, то ви великий молодець. Беремо тепер і запускаємо. Ага, ні, я забув про дещо. Нам потрібно взяти заряд полум'я, як я просто міг про його забути. Закидаємо і запускаємо наш кулемет. Ох, друзі, справді він запрацював. Ох, мені такий кулемет би знадобився, це точно. Наприклад, ви в щось граєте з другом, там взяли йому і просто ось так можна залити базу. І можна, до речі, збудувати декілька таких, бо вони не дуже складні, але... Так, вау, просто подивіться, воно розносить все повністю. Це якийсь не кулемет, а вогнемет якийсь справжній. Цей лайфхак повністю працює. Користуйтеся всіми цими лайфхаками на здоров'я. Велике вам дякую, друзі, що подивилися це відео. Якщо хочете якісь ще нові лайфхаки, то обов'язково поставте вподобайку під цим відео. Ну а також підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний. Ну що, зустрінемося в наступному відео.